Вітаємо! Вівторок, 10 жовтня, телемарафон «Простір свободи» на D1. І сьогодні ми розпочинаємо з гостя у нашій студії. Це письменник, краєзнавець Микола Чабан. Вітаємо вас, пане Микола.
Добрий день.
І говорити ми сьогодні будемо, і не просто говорити, а презентувати книгу «Під сонцем Алупки», яку написав Микола Петрович. Отже, я вам передаю книгу.
Дякую.
Звісно, у кожного з нас є свої спогади про Крим, як про свято, яке завжди з тобою. Він займає своє серце в серці кожного. А що Крим означає для вас? Чому вас привабила тема Алупка і українські митці, письменники та науковці? Як давно взагалі все це почалося?
Справді, Крим в моїй біографії посідав вагоме місце. Щоразу старався влітку їхати до моря. Ось, і десь з 2000 року брав участь в наукових конференціях в Воронцовському палаці, в Сонячній Алупці, готував доповіді, повідомлення. А потім подумав, чому б не зібрати все докупи і створити таку книжку. Ну, ось так, така передісторія появи книжки про Алупку.
Скільки приблизно часу все це зайняло зібрати ось цю історію?
Ну, я думаю, якщо в цілому брати, то років 20 пішло на це. Але, як я кажу, це не значить, що я день у день працював тільки над цим рукописом. Він відкладався, знаходились інші пріоритетні теми, повертався, щось в цю копилочку закладав. Але в цілому я можу сказати, що десь 2 десятиліття пов'язано зі створенням цієї книжки.
Перед нашою зустрічю я мала нагоду подивитися вашу книжку, і я побачила, що там ми відкриваємо чимало українських імен з нею пов'язаних. Що це за люди?
У нашій книжці дві дюжини постатей, починаючи від Михайла Максимовича, Костомарова, це люди з оточення Тараса Шевченка, поет Степан Руданський, який жив і працював в Криму, наш земляк Дмитро Яворницький і художник Сергій Васильківський, разом з яким вони випускали альбоми козацької тематики. А ще Михайло Коцюбинський, Олександр Кониський, Агатангел Кримський, художник Іван Труш, Володимир Антонович і Тадей Рильський, двоє друзів, Леся Українка і її чоловік Климент Квітка, історик Наталя Полонська-Василенко, яка померла в Німеччині, Світової слави диригент Олександр Кошиць, Євген Чикаленко, благодійник, який став видавати першу українську газету, Іван Присецький, ще один благодійник, композитор і піаніст Антін Рудницький та інші. Тобто це українські діячі, які лікувалися, відновлювали здоров'я, відпочивали і творили в Криму саме в Алупці.
Чарівний Крим свого часу приголомшив нашого чудового майстра слова Михайла Коцюбинського. Нагадайте, будь ласка, як він висловився, коли вперше потрапив на цей сонячний півострів?
Справді, треба звернутися до <clears throat> нарису про Михайла Коцюбинського, і ми тоді зможемо процитувати його вислів. Значить, ось що він приблизно сказав. Цитата. Це 1895 рік, він пише своєму одеському знайомому Михайлу Комарову, до речі, нашому землякові з Катеринославщини родом. «Крим зробив на мене таке сильне враження, краса природи не тільки вразила мене, а й пригнітила, що я ходив тут як уві сні, і тільки тепер, через 3 тижні, оговтавшись трохи та звикнувши, зміг взятись за перо, щоб написати вам кілька слів». Ну, ось так, як майстер слова, висловився Михайло Коцюбинський від своїх перших вражень.
Дуже гарні слова.
Ну, мабуть, кожен з нас, вперше приїхавши до Криму, не міг приховати цей вигук захоплення, але письменникові дано сказати за всіх.
Ну, не дарма ж його називають майстром слова. А скажіть, будь ласка, а з яких джерел ви черпали відомості про українську Алупку?
<clears throat> Працюючи над цією книжкою, я широко використовував мемуарну літературу, листування діячів нашої культури, звертався до старої періодики, гортав газети сторічної давнини і понадсторічної, а також використав архівні матеріали. В моїй книжці кілька розділів побудовані виключно на архівних матеріалах. Я працював у Києві з листуваннями Володимира Антоновича, Тадея Рильського, відомі наші будителі, люди, які стояли біля витоків національного відродження. А також Наталя Полонська-Василенко, історик, людина, яка працювала і в архівах Катеринослава, киянка, ну, харків'янка за народженням, жила в Києві, а померла в Німеччині.
В середовищі істориків це великий авторитет, але, на жаль, широкий загал ще це ім'я погано знає. Ну, я думаю, познайомившись з нарисом про Наталю Полонську-Василенко, вони відкриють і цю постать.
Цікаво дізнатися, хто з наших земляків там бував.
Справді, я згадав ім'я Дмитра Івановича Яворницького, нашого видатного історика, першого директора нашого музею, засновника його, історика козацтва, його називали козацьким батьком. Ми з вами говорили перед ефіром, що Дмитро Іванович, він такий невситимий на враження, на поїздки.
Здається, що він ніби бував всюди.
Скрізь, так. І не дивно, що він метеором проскочив Крим, і, зокрема, Алупку з її Воронцовським парком, а потім помандрував на Тамань, шукаючи слідів козацтва. Ну, а потім в його біографії, коли він уже став старшим і потребував лікування, з'являється курорт Саки, куди він регулярно їздив, ну, або Бердянськ на Азовському морі. А з інших наших земляків, які потрапили до цієї книжки, я б згадав ще одну призабуту, Яворницький не призабутий, а Василь Гегело, на жаль, призабута постать. А він був членом вченої Катеринославської архівної комісії, входив до просвіти, багато жертвував коштів на корисні справи місцевого українства. Ось цей Василь Гегело якраз листувався з Комаровим, і його долею цікавився Василь Біднов, який опинився в еміграції. На жаль, десь під час громадянської війни, на початку 20-х років, цього чоловіка не стало, але свій слід тривалий він залишив, і зокрема, в Криму так само.
Звісно, у своїй чудовій книжці ви не могли не написати про кримських татар, які століттями жили в Алупці. Цей працьовитий народ надихав наших майстрів у їхній творчості.
Однозначно, ми знаємо, що той же Михайло Коцюбинський створив цілий цикл оповідань, присвячених татарам, кримським татарам. І це було абсолютно нове слово в українській літературі. Тут і під мінаретами, і на білому камені. І цікаво, що в цій книжці ми, до речі, вмістили вірш, присвячений Коцюбинському, авторства Христі Алчевської. Вона, прочитавши твір Коцюбинського була надзвичайно зворушена і тому присвятила йому окремий вірш, де прямі алюзії до творчості Коцюбинського, і в дужках навіть написано на камені: «Заснуло море й гарні сни голублять гори, повні тіней, і втома кримської весни лягає на блакиті синій. Пахучий вітерець зрива зітхання з кипарисів темних, і десь далеко відплива хмарина в радощах таємних». І ось тут, по суті, вона звертається до оповідання Коцюбинського. «Свого Алі не дожидай, бо він не прийде за тобою, лише Мемета виглядай, що світ тобі зробив тюрмою. Ось він іде й несе в руці свій каганець, і в саклі світить, він все пізнав твоїй душі, все гострим оком запримітить». І так далі. Тобто Таврида, пов'язана з кримськими татарами, вона час від часу виринала в творчості українських письменників, і це чудово, бо і зараз український і кримсько-татарський народи єднає така справжня, справжня спорідненість така і по духу, і по боротьбі, і по історії.
Не лише українських письменників надихала Алупка, надихали краєвиди Крима, бо з вашого видання дізнаєшся, що яскраве гроно українських художників, таких як Костянтин Трутовський, Володимир Орловський, Сергій Васильківський, вони також цим надихалися. Але мені здається, що найбільше пейзажів присвятив їй художник зі Львова Іван Труш. Розкажіть, будь ласка, як це було?
Справді, Іван Труш, галичанин, символізує собою якраз соборність українську, тобто отой порив до єдності між Західною і Східною Україною. Іван Труш, а мені, до речі, готуючи цю книжку, довелося побувати в музеї Івана Труша у Львові і попросити колег, щоб вони мене виручили листами, писаними з Криму, з Алупки, до своєї дружини, ну, в той час іще нареченої, Аріадни Драгоманової. Як відомо, Труш приїздить з Західної України на Східну і працює над серією портретів українських діячів, що йому було замовлено науковим товариством імені Шевченка. Він намалював і Лесю Українку, і Євгена Чикаленка, і портрет професора Михайла Грушевського, який ми теж помістили в книжці, тому що В архіві Труша знаходиться лист його до Михайла Грушевського, писаний з Алупки 1901 року. Він ділиться важливими для нас біографічними відомостями і справді в листах до нареченої, до дружини Аріадни Драгоманової, чий портрет, повторюю, він теж виконав, повно зізнань, захоплення Кримським берегом, Чорним морем, чудовим Воронцовським парком. І, звичайно, це його надихало. Він робив спочатку якісь замальовки, ескізи, а потім, повернувшись додому, уже це закінчувалося повноцінними картинами. І хочу додати, що коли мені щастило ще років 10 тому бувати в Криму, то в тій гарній колекції українського живопису, які були передані з Києва до Алупки, до музею, є кілька дуже гарних, ну, надзвичайно натхненних пейзажей Івана Труша, і вони зберігаються і нині в тому палаці.
Дуже здорово. А скажіть, будь ласка, чи це правда, що власниця Воронцовського палацу, княгиня Воронцова, розмовляла з нашим поетом Степаном Руданським українською мовою? Звідки вона її знала?
Степан Руданський, як відомо, родом з Вінниччини, а княгиня Єлизавета Воронцова, вона уроджена Браніцька, вона родом фактично з Київщини, бо її батько, польський магнат Браніцький, потім там було родичання Потьомкіних з Браніцьким і так далі, то він якраз володів Білою церквою. І ті, кому пощастило побувати в Білій церкві, знають розкішний парк Олександрія, який розбив її батько Браницький. І природно, що живучи на Київщині в Білій церкві, ця дівчинка змалку, її оточувало українське середовище, і ясно, що полька знала українську, я думаю, ще раніше, як російську мову. От, і тому не випадково, що зі Степаном Руданським, який був особистим лікарем Воронцових, коли вони приїздили до Криму, а він був ялтинський доктор, зокрема повітовий, то вони часто зустрічалися і спілкувалися. Є таке свідчення українською мовою.
Пане Миколо, у вашій книжці вами вміщено кілька поезій призабутої вже української поетеси Христі Алчевської. Скажіть, будь ласка, чому ви звернулися до її творчості?
Так, я вже процитував вірш Христі Алчевської, присвячений <clears throat> Коцюбинському.
Так.
І фактично на відкритті книжки ми теж поставили її уривок з її вірша «Інтермеццо» збірки «Встань сонце», 16-й рік. І теж назва «Інтермеццо», яка перегукується знову з Коцюбинським.
Так.
Бо Коцюбинський для неї та й для нас залишається чарівником слова і просто дивовижним майстром. Так ось, вона регулярно бувала в Криму. Щоправда, осідок у неї був не в Алупці, а в Алушті. Чому? Тому що її сестра була одружена з архітектором харківським Бекетовим. І тому Бекетов мав дачу в професорському куточку в Алушті. До речі, Бекетов залишив сліди у нас в Катеринославі у формі <clears throat> основного корпусу нинішньої політехніки гірничого училища в минулому. І управління Катерининської, нині Придніпровської залізниці, це теж архітектор Бекетов. Так ось, вона часто проводила разом з сестрою, цей будиночок, на щастя, зберігся в Алушті, от, але оці її поезії, це дуже, я б сказав, кримська українська поетеса. У неї таке відчуття моря, гір, і вона дуже природно вписалася. Якщо можна, я просто кілька рядків прочитаю, яким вона бачила Крим. Христя Алчевська. Он мірта горниться до кедру вікового. Прощай, пекельний світ, страждання і війни. До царства мрій, до вічного німого я прихилюсь, шукаючи краси. Забула я вповні, здається, сльози, горе, пожежу вміла я у серці погасить. Тепер іду зі світом душу злить. Прийми мене в свої обійми, море. Вірші написані під час Першої світової війни 1916 року, але тут вчуваються близькі нам мотиви.
Так, дуже відчувається.
Правда? Правда. Тому я вважав за доречне помістити тут кілька поезій Христі Алчевської.
Вони дуже гармонічно вписалися, і це дійсно було вірним рішенням. І хотілося б наостанок у вас запитати ось про що. Загальна кількість ваших книжок і вами упорядкованих книжок вже наближається до 40. Здається, взагалі 40 вже, так?
Ну, наближається.
<laughs> Наближається. Кожна ваша книжка виглядає привабливо, гарно ілюстрована, але ця про Алупку, ну, чи не краща за інші. Вона містить численні вклейки з репродукціями старих дореволюційних листівок, як ми от зараз бачимо у нас на екранах. Вони ніби живуть своїм життям, а не підпорядковані тексту. Де ви познаходили ці справжні раритети?
Спасибі за це запитання. Справа в тому, що теж захоплений свого часу Кримом, я став збирати листівки з видами старої Алупки. І тому половина репродукцій старих листівок у цій книжці – це з моєї особистої колекції. А інші вже знайдені або в інтернеті, або виявилися на моїх дисках, привезені уже навіть забуто від кого, так само з Криму. І якщо можна показати ще раз фотографію, мабуть, варто про неї сказати, з родиною Коцюбинських, які стоять на сходах Воронцовського палацу. Якщо можна,
Якщо можна, нам фотографію покажіть ще раз, будь ласка.
покажіть, будь ласка, я скажу два слова про це, можна?
Так, звичайно.
Оскільки ми говоримо зараз про ілюстрації, ось це чудове фото надійшло до нас буквально, коли книжка вже знаходилася в друкарні. Я, перечитуючи власний текст, виявив, що дочка Коцюбинського Ірина в своїх спогадах пише, що серед багатьох кримських речей, які збереглися у тата, і перераховує там і мушлі, і феску, і все, що завгодно, є фото велике, де тато і мама, Михайло Коцюбинський і Віра, стоять разом з іншими учасниками екскурсії на сходах Воронцовського палацу. Це травень 1904 року. І я, згадавши, прочитавши, перечитавши нове, це добре забуте старе, значить, звернувся в музей Коцюбинського в Чернігові. І ви бачите, так зірки зійшлися на нашу користь, що вони моментально надіслали нам електронне фото, яке ми використали на обкладинці, і мені здається, воно дуже добре вписалося, за що ми безкінечно вдячні Наталі Михайлівні Коцюбинській з музею Коцюбинського в Чернігові. І це фото, повторюю, стало окрасою нашого видання.
І ми вдячні вам, що ви все це зібрали, все упорядкували, що ви зробили цю книгу. І ми, звичайно, будемо чекати вас, якщо буде 40-ва ювілейна у нашій студії. Дуже цікаво дізнатися, про що вона, тому з нетерпінням будемо чекати з вами наступної зустрічі. І дякуємо, що ця презентація відбулася саме у нас.
Спасибі вам за запрошення. Дякую.
Дякую. Шановні глядачі, я нагадаю, у нас у гостях був письменник та краєзнавець Микола Чабан.